У Диканьці на Полтавщині освятили храм на честь святителя Луки Войно-Ясенецького. Звершив освячення після божественної літургії блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Для громади це історична подія, переконаний фундатор храму Юрій Худяк, адже з трьох церков у Диканьці це єдиний храм Православної церкви України.
Цей храм Православної церкви України, який збудований спеціально під Православну церкву України. Храм збудовано в стилі українського бароко, започаткований в вісімнадцятому році, і це реконструкція бувшого гінекологічного відділення лікарні. Тому в лікарні повинна бути церква, храм, який буде давати духовні сили людям, які в цьому потребують.
Ікони для храму виконали в реставраційній майстерні музею Віктора Бажана у Полтаві.
Наш музей, а зокрема наша реставраційна майстерня, виконала ікони саме для цієї події, які були освячені Епіфанієм, і маю велику надію, що залишаться на сотні років нашим нащадкам і будуть творити новітню історію України.
Віктор Бажан додає, на базі його музею досліджують родовід видатного архієпископа та цілителя.
Ми робили дослідження генеалогії Войно-Ясенецького. Ми дійшли до тисяча чотириста шостого року. І це було вперше так глибоко, жодна лабораторія дослідницька не доходила. Генеалогічне дослідження підтвердило те, що він прив'язаний до Полтавщини.
Долучилися до події освячення храму відомі полтавці, громадські активісти та митці. Більше п'ятдесяти гостей Диканьки написали спільну картину.
На освячення храму ми долучилися музей Бажана, зокрема мистецький штаб. Ми зробили виставку найвідоміших полтавських художників. Була створена спільна картина, і ця картина тепер буде зберігатися в музеї Бажана і буде знаковою подією для цього заходу.
На фасаді між колонами дзвіниці автори проєкту створили стіну пам'яті загиблим військовим Диканської територіальної громади. А перед входом в місцеву лікарню встановили пам'ятник Луці Кримському, що покликаний ісцілювати і нести просвітницьку місію, говорять цінителі духовної спадщини лікаря. Нагадують, хірург та архієпископ Войно-Ясенецький – автор п'ятдесяти п'яти наукових праць. Він неодноразово був ув'язнений органами ен ка ве де ес ер ес ер, одинадцять років провів у таборах і ніколи не відокремлював медицину від духовності.
Його одяг чим відрізняється? Що є в нього ряса, панагія, панагія єпископа і деталізація. І звертаємо увагу на те, що іменно це лікар. Зверніть увагу, там шапочка медична хірурга. Тут зображені хірургічні інструменти.
Пам'ятник було замовлено одному з найвідоміших скульпторів України, це Сарик, це він зі Львова.
І дуже приємно те, що пам'ятник знаходиться саме на цьому місці, благословенний Епіфанієм для лікарні, щоб він допомагав всім, хто має в цьому необхідність.
Віктор Бажан отримав з рук митрополита Епіфанія почесну грамоту за вагомий особистий внесок у відродження духовності та утвердження українського православ'я.
Ну, я думаю, що це таке знакове місце для тих, хто,
А Юрія Худяка відзначили найвищою нагородою П Ц У орденом Андрія Первозванного. Він планує і надалі створювати навколо храму культурний простір.
Скажімо, Донецького архієпископа Луку Кримського.